Дуже гангстерська стрілянина в обличчя. Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей «Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період 1930-х років і інших років». Дуже гангстерська стрілянина в обличчя. Лос-Анджелес. Пізній вечір 13 квітня 1935 року. Гангстери Том і Бейлі сиділи у своєму гангстерському автомобілі. Вони обидва палили гангстерські сигари в очікуванні, коли у вікні квартири їхньої гангстерської жертви погасне світло, що стане для них гангстерським сигналом до початку гангстерського злочину. «Чудово, Томі!» – зненацька промовив його напарник Бейлі. Світло вимкнулось. Він ліг спати. Ходімо. Ключ у тебе? Так, відповів Томі. Він запустив руку у кишеню свого гангстерського плаща і дістав копію ключа з номером від квартири, де живе їхня гангстерська жертва. «Спочатку підеш ти, а через хвилину я», – промовив Бейлі. Це було щось схоже на справжній гангстерський злочинний план. Так ми не будемо викликати до себе підозру з боку мешканців цього будинку. Поглянь, Бейлі, Томі окинув поглядом будинок. У всіх вікнах було вимкнене світло. Вони всі сплять. Це ти так думаєш, відмахнувся Бейлі. Знайдеться якийсь пузань, який в одній майці вийде на балкон, щоб запалити сигарету. Або, знаєш, є такі бабці огидні, їх мучить безсоння, от вони й вештаються біля вікон, щоб видивлятися підозрілих незнайомців. А ми дуже схожі на підозрілих незнайомців. Ми і є підозрілі незнайомці, посміхнувся Томі. Так і є, кивнув у відповідь Бейлі із задоволеною гангстерською посмішкою на гангстерському обличчі. Все одно, Бейлі, продовжив Томі, я не розумію, чому ми повинні боятись цієї бабці. До телефону, що вона, що той пузань в майці, будуть бігти щонайменше хвилин 10. Найближчий телефон за рогом останньої вулиці цього кварталу. А поки копи приїдуть, наш слід охолоне.
А якщо у бабці й пузаня є якийсь пістолет або дробовик?
Бейлі, задоволений собою, дещо зверхньо поглянув на свого спільника. Це міняє справу, погодився Томі.
Отож і воно,
Бейлі поплескав Томі по плечу.
Іди, і головне, відчини правильні двері. Бо тут якась компанія з замками наплутала, і один ключ може підійти до трьох, а то й більше квартир. Знаю, ти плутаєш цифри 6 і 9.
Є таке. Трохи, сором'язливо відповів Томі.
Нічого страшного, хлопче,
посміхнувся Бейлі.
Ці цифри розрізняються маркуванням, крапочкою або лінією. Нічого складного.
Я зрозумів, кивнув Томі.
Іди вже,
промовив Бейлі, діставши і перезарядивши свій гангстерський пістолет. Менш аніж за 2 хвилини Томі стояв біля дверей до квартири під номером 6. Він крутив бирку з номером. Крапочка стояла зверху цифри 6. Вона була невеличка. Томі думав, що там повинна бути величезна крапка, як бородавка на обличчі його кузени Меггі, розміром з добру спілу черешню або маленьку сливу. Ні, невелика крапочка. Зверху біля цифри. Козел, пробубонів Томі.
Що ти сказав?
Запитав захеканий Бейлі, який щойно з'явився у коридорі. Однією рукою він тримав свій гангстерський пістолет, а іншою тримався за свій гангстерський правий бік, де відчував гангстерське поколювання печінки. Кажу, кінець цьому козлу, відповів Томі.
Це точно ця квартира?
Запитав Бейлі. Так, кивнув Томмі. Хочеш перевірити бирку?
Ні-ні, задихався Бейлі. Я тобі довіряю. Нумо, зробімо це і вшиваємось звідси.
Ключ ідеально підійшов. Томі відчинив двері квартири під номером 6, і гангстери вломились всередину житла. За декілька секунд стрілянина скінчилась. Гангстери Томі й Бейлі швидко покинули будинок, сіли у своє гангстерське авто і зникли десь у нічному потоці автомобілів гангстерського міста. Гангстери, як і наказував їм їхній дон містер Скелетон, залягли на дно в невеликому містечку неподалік Лос-Анджелесу. Через тиждень вони повернулись до міста і спершу відправились до свого боса, щоб почути похвальні оди в свою адресу.
Однак виявилось, що Томі все-таки переплутав квартири. І замість того, щоб убити одного із ключових ворогів Дона Скелетоне, гангстери пристрелили його праву руку, містера Квазика, який жив поверхом нижче у тому ж домі у квартирі номер 6.
Послухайте мене, два дебіли.
Дон Скелетоне сидів у своєму розкішному шкіряному кріслі за столом свого кабінету і курив сигару. По обидва боки від боса мафії стояло двоє його охоронців, розміром з Гімалаї кожен. Біля дверей, немов школяри, навпроти столу Дона Скелетоне стояли Томі і Бейлі.
Ви вбили не ту ціль, про яку я говорив. Це означає, що тепер у мене кепські справи. Адже той, кого ви мали прибрати, здогадався, про кого і хто насправді прийшов тиждень тому зі зброєю. Тепер він втік. Куди саме, міг би знайти містер Квазик, але ви його вбили.
Пане Скелетоне, жалібно почав Бейлі.
Замовкни.
Спалахнуло в районі дупи у Дона Скелетоне.
Я говорю, ти мовчиш. Ти відкриваєш свою смердючу пащу тоді, коли я цього захочу. А я цього захочу тоді, коли я тобі про це скажу. Затямив?
Так, пане, кивнув Бейлі. Він косо поглянув на Тома. В цьому погляді було все. Бажання убити Тома, купа ненависті, роздуми про майбутнє, палке кохання. Щось Бейлі не туди занесло. В його погляді була люта ненависть до Тома і самого себе, бо довірив знайти квартиру жертви мега-гангстерського вбивства ідіоту.
Ти не чув, що я тобі сказав?
Заволав Скелетоне. Бейлі промовчав.
Отож, ідіоти, містер Квазик був не просто моєю правою рукою. Він був мені як брат, бо він і був мені рідним братом. Нас мама народила від різних чоловіків. Мій батько був італійцем, а у Квазика батько був... Він був...
Скелетоне поглянув на свого охоронця, що стояв по ліву руку.
Бадді. А Квазик – це ім'я притаманне якій країні? Ірану?
Що таке Іран, сер? Запитав охоронець Бадді.
Зрозуміло.
Тяжко видихнув Скелетоне. Він перевів погляд на свого охоронця по праву руку і, не встигши промовити бодай що, тут же отримав відповідь на своє питання. Іран дуже незвичне ім'я, пане...
Неважливо.
Змахнув руками Скелетоне і поглянув на своїх дурнуватих гангстерів.
Я підозрював, що у моїй сім'ї може бути шпигун з іншої сім'ї або поліції. Тому ми з Квазиком вигадали цікаву річ, яка не дасть змоги розпізнати мою праву руку. Я називав Квазика своїм лівим яйцем.
Це дуже оригінально, містере Скелетоне, промовив Томі.
Ні, це геніально.
Похвалив себе Дон Скелетоне.
А ви взяли і пристрелили Квазика, убили мою праву руку, відстрелили мені ліве яйце. Отож, як же так сталося?
Річ у тім, пане, що Томі не розрізняє цифри 6 і 9, почав Бейлі. Так, не розрізняю, підтвердив Томі.
Ніхто не розрізняє.
Промовив Дон Скелетоне. Томі і Бейлі лиш переглянулись між собою.
Тому
Продовжив бос мафії.
під цими цифрами ставлять крапочку або малюють лінію. Все просто.
Я зрозумів. То ця крапочка або лінія повинні бути внизу цифри, проговорив Томі. Він поглянув на свого спільника Бейлі. Очі гангстера бриніли від хвилювання і наповнились сльозами. Ти ідіот, прошепотів Бейлі.
Ви його вбили.
Зненацька промовив Дон Скелетоне. Пострілом в обличчя, відповів Бейлі. Все, як ви любите, босе,
Добре.
відповів Дон. Він кивнув своїм охоронцям. Через секунду Томі й Бейлі лежали на килимі у кабінеті свого боса Скелетоне із дірками від куль в обличчі.
Позбудьтесь цих двох бовдурів і поміняйте мені килим. Я не люблю несправедливості. Я завжди караю по заслузі і справедливо.
Містере Скелетоне, почав охоронець по праву руку. Бейлі знав, як маркуються цифри 6 і 9. Його ми вбили по заслузі. А от Томі, він думав, що маркування йде вгорі цифри, тому ніхто не уточнив, що маркування має бути внизу.
Оце ти геній.
Скелетоне поглянув на охоронця Бадді по ліву руку.
Застрель цього розумника в обличчя.
Постріл. Бездиханне тіло правого охоронця впало на підлогу.
Завтра влаштуємо пишне прощання на кладовищі цим трьом кретинам.
Почав Дон Скелетоне.
Займись цим, Бадді.
Добре, сер, кивнув гангстерським кивком гангстер Бадді. Наступного дощового дня на цвинтарі, після цілого ряду промов, священник запросив до слова Доне Скелетоне.
А тепер давайте послухаємо прощальну промову кращого друга цих трьох чоловіків. Слово надається містеру Скелету, промовив священник.
Скелетоне.
Уточнив Дон, ідучи до труни.
Моє прізвище Скелетоне.
Оу, вибачте, перепросив священник. Послухаймо містера Скелетто. Скелетонне зробив вигляд, що нічого не почув, лиш повернув голову вліво і промовив своєму помічникові.
Вистрілиш йому в обличчя після церемонії поховання.
Той кивнув у відповідь. Промова була короткою, але дуже сопливою і змістовною. В кінці Дон промовив.
В самому кінці своєї промови хотілося б уточнити, що за дебіл поклав три мертвих тіла в одну труну. Кришка ледь закрилась, труна от-от лусне.
Це ідея містера Скуперділло, пояснив священник. Саме його компанія займалась церемонією поховання.
Я заплатив за три труни.
Лютував Скелетоне. Ось Джош Макдаковський. Він представник містера Скуперділло, вказав на чолов'ягу священник.
Містер Макдаковський?
Звернувся мафіозі до представника Скуперділло. Так, широко посміхаючись, розуміючи, що перед собою бачить лоха, відповів Макдаковський.
Ось мій помічник.
Скелетонне показав пальцем на свого помічника гангстера на наймення Баді.
Це містер Убивцетто. Бадді Убивцетто. І він вистрілить тобі, сволото, в обличчя.
Перш ніж скінчив говорити Скелетоне, гангстер Бадді Убивцетто вже всадив кулю в наглу пику містера Макдаковські.
Але завтра.
Додав охренівший від дій гангстера Дон. Люди почали кричати й тікати.
Чого стоїш?
Діставши пістолета, прокричав Дон Скелетоне.
Убивай усіх свідків, стріляй їм в обличчя.
Цього дня в Лос-Анджелесі поліція знайшла на кладовищі більше сотні трупів, яким стріляли в обличчя. Але найцікавіше те, що помічник Дона Скелетоне так розійшовся, що вистрілив в обличчя і самому Дону Скелетону. Після цієї кривавої бійні гангстер намагався виїхати в Мексику, але поліція застрелила його на самісінькому кордоні, вистріливши йому в обличчя.